Я граф
Dracula.
Дракула.
Коротше, Дракулі не повезло, тому що я перед тим, як сюди йти, вчора передивився фільм «Ван Хелсинг». Там, де Ван Хелсинг Дракула такий.
Ну що, тепер знаєш, як з ним боротись?
Ага, ми ж зараз зайдемо, як там люди он заходять. Якщо він на нас нападе, то я буду як Хью Джекман. Не знаю, чи був він безсмертний чи ні, але по цим сходам кожен день ходить в столовку, я б задовбався.
And heal with grace.
Ого. Нормальний такий замок тут.
Shadows and sunlight both make me whole. Joy in the quiet still feeds my soul. Every small moment I hold it tight. Life's not perfect, but it feels right. Oh.
Ого, ну це вже схоже на помістя самого графа. Граф Дракула зі своїми гостями сидів на цих розкішних диванах, на фортепіано грав, і вони так, типа, ми могли б там каву попивати, сік, коньячок, а вони кров попивали з склянок тут, в общем, такі от були жуки.
Life's free in me. Crowded trains.
Чуєш, Альон, я тут меблі придивився. Як думаєш, в Ікеї такий буде? Я думаю, Дракула теж в Ікеї їх заказував, по-любому. А костюмчик на випускний. Тушили кажана, положили сюди, в общем. І кажуть, коли полеже, то може ожить. Кажуть, дух Дракули досі тут блукає. І нападає лише на тих, хто боїться. Але ми з України, ми не боїмося.
Мене ще ніякий Дракула не нападав, тому я ніяких спеціальних прийомів не використовував проти нього. Ні.
Sunlight both make me
Ще Дракула злякався, почув, що я говорив про Ван Хелсинга, і реально заочкував. Засів десь, заховався. Приїжджайте, не бійтесь. Зараз додавить темних хмаринок сюди, блискавку таку страшно буде, налетить усе, взагалі буде стрьомненько.